Новий сезон. Гей, мене так, що поз'їсти доггі. Менше представляти мене. Алло, Котя, ти де? Я на парті! Тихіше, Котя, мене так що хотілося? Так, я на парті схожу. Але менше так, що хотілося побувати на хантайзері. Опа! Опа! Ха! А хто? Добре, до побачення, Котя. <gasps> Доггі, що ти наробив? Хе-хе, <laughs> вибачте, Микола, гречно представляти я особливіше ніхто. Велосипед! Мене представляти унікальне.
Ваш виклик перестраховується на автовідповідач.
Це не остання робота! Можете відповісти?
Пішов геть звідси.
Ні. Котя та Доггі. Новий сезон. Сьогодні о 15 на Інтері.